Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Це Ізмаїльський район, самий-самий південь Одещини. Сьогодні у нас тепло, дуже-дуже тепло, двадцять шосте грудня, просто-просто от весна. Так, сьогодні хочу вам розповісти про хвойні рослини далі, продовжую. Сьогодні будемо балакати про кипарисовики. Кипарисовики – це родина кипарисових. Їх дуже багато є, різноманітних по формі, по кольору, ну, різні-різні є. Є нутканські, є лавсона, є туполисні, є горохоплідні і, і кольори в них різні. Зараз покажу, в мене, в принципі, всі є з тих, що я назвала. Небагато, але трошки є. Так, наразі у нас кипарисовик, це у нас нутканський ауре варієгата. Бачите, який він? Він зелений і з такими жовтими-жовтими вкрапленнями. Бачите, такі великі-великі вкраплення, тому що у мене є просто нутканський варієгата, там варігатності вже набагато менше. Потім покажу вам, він вже в дворі. А це у нас нутканський ауре варієгата. Дуже гарний. Дивіться. Росте у мене вже так років десь п'ять-шість. Підріс. Купувала, він був сантиметрів сорок всього у мене, зараз вже десь біля метру. Поки його не трогаю, не стрижу, поки хай росте, потім буде видно з часом. Так, зараз підемо з задньої сторони. Хоча в мене ось тут ще один є. Точну назву не знаю. Але це кипарисовик Лавсона. Я е, взяла його у подруги і виростила потім з живця ще один такий. Точну назву не знаю, але думаю, що десь якийсь блу. Це кипарисовик Лавсона Блу. Трошки ось після цих снігів, трошки він у нас прихворів. От він такий взагалі весною, тут знизу більше видно, бачите, він просто голубий. Гарний такий. Скажу, що взагалі у нас кипарисовики чомусь ростуть погано. Ну, деякі, деякі ось повиростали, все одно стали ось підгорати.
Так, тут у мене ще є кипарисовик нутканський Глорія Полоніка. Він дуже схожий на той варі... Ауре варігата, але полоніка, вона, бачите, така йде повисла, як пендула форма. Гілочки йдуть вниз, бачите, звисають. І вона більш зелена. Той Ауре варігата, він такий з голубизною йде, а ця зелена. Я скажу, що рідко бувають у продажу. А ще скажу, що дуже часто замість полоніки продають аурет варігата, тому що вони коли малесенькі, вони дуже-дуже схожі. Але це, ну, треба вже розбиратися в них, щоб, щоб, щоб саме придбати Глорію Полоніку. Дуже-дуже вона гарна, потім виростає. Теж поки не стрижу, туди далі повідрізаю нижні гілочки і попробую поживцювати її, тому що вона дуже-дуже гарна. Так, тут у нас іде кипарисовик нутканський джубілі. У нього теж така, бачите, повисла форма. Зараз він трохи пожовтів, весною, влітку він просто голубий, дуже гарний. Теж така повисла форма у нього, форма пендула. Пендула – це коли він такий плакучої форми. Плакуча така форма, гарний теж. Ну, коли він такий дорослий виростає, то досить-досить гарнюнький. Так, тут у мене ще позаду є. Ну, скажу, що кипарисов, кипарисовики Лавсона у нас дуже погано ростуть. От це плюмоза ауреа, він, я вже, він був більш жовтий, я повідстригала краї, вже його постригла, не знаю, пообрізала. І у мене був ще плюмоза е, блу такий теж, ну, два штуки в мене пропало, їх просто спиляла. Вони просто у мене підгорали, підгорали, я їх просто прибрала. А це у нас туполисний. У туполисних така форма цікава. Бачите, вони такі. Це у мене або, ем, або, або Теді Бір, або Делатуш туполисний такі кипарисовики. Вони, оці туполисні, вони дуже-дуже гарні. Але вони все-таки не витримують нашу спеку. Тут він у нас от просто в тіні. Теж поки не обрізаю. Туди на десь у, у лютому, у лютому десь під кінець пообрізаю гілочки нижні, попробую поживцювати.
Скажу, що поки не хочу стригти. Можливо, гілочки ці, що, ну, вже обріжу, потім знизу ці верхні вже подивлюсь, попідв'язую. Дуже така гарна форма. І от саме-саме зараз його й видно. Ще кущі трошки пообрізаю, тут пострижу, тоді буде взагалі його класно видно. Що влітку він тут в дебрях сплошних, його геть не видно. Такий гарний, бачите, туполисний, от він якийсь такий, дивіться, яка в нього гарна хвоя. Бачите, ще бувають такі от на кінчиках, гляньте, такі от, прямо як такі кісточки, от, дивіться. Бачите, ось і тут такі ось понаростали, он є кісточки оці. Дуже гарний. Скажу, що саме туполисні, дуже-дуже гарні. Тут я ризикнула, купила ще один, але він, ну, не знаю. Потім попробую, можливо, його пересадити, теж він такий аж кучерявий. Ну, назву б не скажу, тому що, ну, треба шукати це назву, он знизу зовсім випрів. Тут у мене, я ж кажу, багато рослин. Треба його трошки, ну, пересаджувати, мабуть, не буду, просто трошки тут повикопую рослини, які ростуть поруч високі, щоб у нього тут було, щоб його не забивали так сильно. Теж такий гарнюнький. Скажу, що туполисні, я ж кажу, дуже-дуже гарні. Дивіться, який він. Такий ніжненький, такий, такий мілесенький. Ну, це таких з карликових сорт, тому що дуже-дуже маленькі прирости. Друзі, туполисні купуйте. От, як бачите, вони відрізняються взагалі. Туполисних є багато форм. Ще раз підійду до цього. Такий красень просто взагалі. Дивіться, яка в нього хвоя. По-перше, вона яскраво зелена, не поміняла колір зовсім. От як, який був зелений, такий і лишився. Дуже-дуже гарний. І це цвіте форзиція у нас, і не тільки цей кущ. Там ще в городі форзиція цвіте. Ось така зима у нас. Такий у нас кінець грудня. І зараз покажу ще у дворі. Ой, в дворі ще один росте кипарисовик нутканський варієгата. Пам'ятаєте, той був аурет варієгата з такими жовтими скрапленнями на початку. І зараз покажу вам той.
Ось кипарисовик нутканський варігата. Бачите, як відрізняється? Маленькі, малесенькі геть вкраплення в нього. Мало геть. О, теж такий гарнюній. Бачу, що тут гілочки поламалися чи що. Теж, бачите, вже всередині хвоя стара, треба все-все вичищати, тому що почне випрівати. Пройду ще почищу трохи, потім, я ж казала, ще не всі пообрізала, ще не все почистила. Ой, така погода сьогодні просто, знаєте, жити хочеться. Ще особливо після того, як наші одеські зенітчики збили три літаки рашистські, потім ще один збили. Просто, знаєте, така радість аж зашкалює просто реально. Ось один ще оцей лавсона голубий, що я виростила з живця. Теж він, вони такі гарні, що я посадила їх, ну, вирішила посадити два. Він тут маленький росте, і туди далі он такий отой здоровий ще один оцей голубий. Дуже гарні, вони такі е, в купиці так держаться всі. Ну, просто після тих ураганів, після тих снігів, що у нас були, багато чого порозвалювалось. Ну, будемо зв'язувати, будемо стримувати, тому що, тому що, тому що не вистачає б на все часу. Вон ще злаки не всі повирізали. Зараз хочу показати, от обрізаю злаки. Е, вони вже відбивають, вже ростуть. Дуже тепло поки. Не знаю, можливо, буде ще якась зима у нас. Чи тільки місяць проходить, ще два місяці. Можливо, хоч в січні трошки затормозиться ріст, тому що все росте. Ось обрізаю полівічку. Гляньте, що робиться. Дивіться. Це у нас така зима. Бачите? І горщики, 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 горщики і горщики. Зараз теж піду викопувати рослини, буду садити по горщикам. Треба вивільняти місце, бо нема вже де в розсаднику в нашому розсаджувати рослини. Тут ще мені ось подруга Оля подарувала хвоя якась, але це, не знаю, скоріш всього, п'ялівець теж гарнюнький такий, така цікава форма, треба буде знати в неї назву, що це за рослинка в неї. Скажу, що я не, не такий великий спеціаліст по хвої, такий е, Як це називається? Любитель просто. Тому що це треба вчитися, щоб точно відрізняти всі назви, всі форми. До речі, про тую розповідала, тоді помилилася, це туя Анієк у мене. Це е, карликова туя, вона росте дуже-дуже повільно. Тут вона росте вже років з п'ять у мене, з п'ять-чотири, десь так. І бачите, які кулечки маленькі наросли. Ну, хочу розсаджувати, дуже багато чого хочу робити, але не знаю, коли я це все буду робити. Побачимо. Ті птички співають. Хочу показати сьогодні, ходила, дивилася, дивіться. Прям бутон видно, гляньте, от бачите, у воді, прям видно бутон аж під верхом уже, аж такий напіврозкритий навіть. Так. Така погода класна. Просто. Знову там читала була, дивилась трошки у Фейсбуці, посиділа, жіночка пише: ой, пампаска у нас зимує, показує фотографію і знову показує фотографію не пампасної трави, а еріантуса, який дуже часто продають замість пампаски. Навіть в розплідниках його продають замість пампаски. Люди купують, радуються, що вона в них зимує. Ну, хоча ось так, як ці зими були, ну, хоча Ніла Близнюк казала, в них десь з тиждень держалися морози, то, ну, я скажу, що мінус десять вона би витримала спокійно під легким укриттям, тому що у нас мінус десять було дві ночі в тому році, і ми її навіть не вкутували. Це ось ці два кущі на продаж на весну будуть. Ось казала, ось форзиція ще цвіте, дивіться. Бачите? Теж цвіте форзиція. Ось така зима. <laughs> Тихо, так тепло. Так, друзі. Чоловік обрізав тут мені хвою в кінці городу, взяв, зрізав осоку бронзову, яку я ніколи не зрізала. Ну, бачу, вже пішла в ріст. Вже починає трошки відбивати, бачу. Ось одна і друга взяв, позрізав мені. Ну, хотів як краще, вийшло як завжди.
Зараз покажу, морозник цвіте ось. Дивіться, це вже він давно цвіте. Ось бачу, гляньте де. І ще ось дозацвів один. Ну, це не махровий, це простий. Зараз ближче. Зима така у нас. Це не ті морозники, не чорні, що повинні цвісти взимку. Це звичайні морозники, але бачите, ще й квітка, яка у нього цікава, трошки така хвора. Так, де ти там квіточка наша? Дивіться, яка цікава квітка вийшла. І зелені пелюсточки, і такі пістряві. Он знову, он, бутон уже, бачите, ось? Це бутон уже. Морозники. Отака зима. Ну, у нас останні роки взагалі тепло взимку, що мене дуже радує, тому що не люблю зиму, взагалі не люблю холод. Багато морозників є. Весною розсаджувала багато в багатьох місцях, що хочу, щоб вони всюди в мене цвіли. Дуже вони мені подобаються. Ну тут це махровий, ну он вже он починає рости. Все, середина пішла рости вже, он, отут вже бутони будуть вилазити. От така зима. От бачите, от такий південь України. Отут ще у мене ось одна хвойна рослина, але не знаю, чи кипарисовик це, чи туя, тому що туї є дуже схожі на кипарисовики. Шукати записи, але ніяк у нас нема такої зими, щоб можна було сидіти довго в хаті, читати, вибирати весь час. Тільки трошки погода, треба йти на двір, щось робити, щось копати, щось живцювати. Тут мені, мені чоловік зрізав теж, що не треба було зрізати. Ну, тут поки не видно бутонів. Цікаво, тут кущик такий гарний. Це вже його ділити буде, треба викопувати. Ну, середина вже відбиває геть все. Треба викопувати, ділити.
Капусточка декоративна. Попідв'язувала, бо висока полягала. Була така цікава. Досі ще давила сьогодні черв'яків. Такі зелені гади жруть капусту. Дивіться, ця яка гарна. Така така бахромчата, бахромчата. І листя все. Ну, вона не дуже гарна, по-перше. Зарази ці гризли, ще й кури ходять, клюють її, підкльовують. Отак, друзі. Ну, ще буде один, одне відео про хвойні. Це такі, які у мене є в одиничних екземплярах. Є такі у мене хвойні, які тільки по одному ростуть. Покажу вам і розповім ще. Як бачите, дуже багато є різних хвойних рослин, різних по структурі, по кольору, по формам, от плакучі, вертикальні, розлогі, які стеляться по землі. Дуже-дуже є багато. Можна в свій садочок посадити, посадити любі. Є карликові рослини, які, наприклад, у вас маленький садочок, які ростуть в рік на два-три сантиметри всього. Або ж можна стримувати стрижкою, формувати собі якісь топіари, формувати гарні. Так що це вже хто як захоче, у кого як там таракани в голові придумають. Ну все, друзі, бажаю всім гарного дня.